11 листопада в кінотеатрі «Київська Русь» відбулось зібрання усіх чорнобильських організацій Лубенщини та представників пенсійного фонду області та району. Також участь у заході взяли представники міської та районної влади. Основне питання, котре активно обговорювалося, стосувалося пенсійного забезпечення учасників ліквідації аварії на ЧАЕС.
Вчора був народний депутат України Ігор Володимирович Мосійчук, заходив на сесію міської ради, і прямо на сесії я його запитав, чи буде на зборах, чи не буде на зборах. Ну, на жаль, його на зборах сьогодні немає, але пообіцяв. Тут мій колега, депутат міської ради є, пообіцяв, що якщо сьогодні після завершення зборів буде резолюція зборів, то у вівторок на сесії Верховної Ради України він цю вимогу покладе на стіл голови Верховної Ради. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Будемо дивитися, чи ми побачимо цю дію.
Ми на рівні району вживаємо усіх заходів для того, щоб усі пропозиції вас були враховані, те, що залежить від нас тут на території. І запевняю вас усіх, що так і буде в подальшому. Теж говорити багато не буду, тому що я підтримую повністю і повторюватись не буду Олександра Петровича, який сказав, що сьогодні мали б тут бути депутати присутні і вас почути, тому що ви заслуговуєте цього. Коштів у цьому році виділено на район, як на ремонт доріг, так і на інші заходи, можна сказати, найбільше з усіх останніх років, тому що, може, і не було таких коштів, може, бюджети так не поповнювалися, але є порозуміння і підтримка.
Держава хоче передати все на місцеві бюджети. Тут і так уже передали пільги по перевезенню на місцеві бюджети. Тепер хочуть ще передати на місцеві бюджети. Місцеві бюджети цього ніколи не вирішать. І просто з Києва хочуть зробити винуватими керівників місцевих бюджетів. Ось ми з Олександром Петровичем спілкуємося. Так, він жде декілька вагонів щебня, щоб поремонтувати дороги. Розумієте, всі ви зробили дуже велику роботу, віддавши своє здоров'я, спасаючи нас. Я сьогодні ми спілкувалися з чорнобильцями району, але не можна все передавати на місцеві бюджети. Вони їх ніколи в житті не потягнуть. Тому що, ви ж розумієте, треба поремонтувати дороги, по яких ходять і їздять ваші діти, і ви їздите. І ми просто цього не видержать місцеві бюджети, тому що завтра вони ще щось передадуть на місцеві бюджети. Треба тільки звертатись до Верховної Ради, і ці всі проблеми можуть вирішити тільки на рівні Києва. Тут ми на місцевому рівні мало що зможемо вам допомогти. Я вам кажу правду, щоб ви не думали і не Бо я вам зараз наобіцяю, ви потім скажете, голова районної ради не виділив з районного бюджету нічого.
Кожен присутній міг висловити свою думку та поставити питання першому заступнику начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимиру Носенку стосовно забезпечення їхніх прав на рівні району та вирішення нагальних проблем.
Всі ви знаєте, що з грудня відбудеться чергове підвищення мінімальної пенсії на 10%. Ми вже проводимо відповідні перерахунки і якщо це підвищення на 10% в середньому складе в області 100 гривень, то враховуючи, що чорнобильський контингент має і інші надбавки, які залежать від мінімальної пенсії, то ріст чорнобильських пенсій буде дещо більше. Також ми в грудні заплатимо пенсії вже наперед за січень, тобто у грудні буде виплачена подвійна пенсія. Поряд з цим нам відомо, і ви всі також бачите заяв керівників уряду, керівників Міністерства соціальної політики, Пенсійного фонду України, що готується рішення про осучаснення пенсій.
Результатом зборів стало прийняття звернення чорнобильців-ліквідаторів Лубенщини, яке планують надіслати до керівництва держави з проханням переглянути соціальні гарантії учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».